Чашечка з вишеньками сьогодні. Так, поїхали. Розділ п'ятий. Севі хотілося відсвяткувати, а класично депресивний понеділковий вечір робив це бажання ще сильнішим. Доник подумки прокручував різні варіанти відпочинку, та оскільки Севина соціалізація була, м'яко кажучи, обмеженою, не зміг придумати нічого путнього. Вся надія лишалася на Люду, хоч він іще не був певен, що саме такої компанії прагнула його душа. Тим більшим був Севериновий подив, коли крізь прочинені двері свого помешкання він почув чужі голоси і гучний чоловічий сміх. Люда трохи на підпитку, стягуючи з нього куртку, швидко зашепотіла на вухо. В гості заскочила кума з чоловіком. Сава їх не дуже любив, втім, правду кажучи, зазвичай він не мав найменшої симпатії до людей як біологічного виду. Але оскільки мама і тато Людиної похресниці були найчастішими гостями в їхньому домі, Северин до них хоча б звик. Маргарита працювала адміністраторкою в тому самому салоні, де Люда фарбувала нігті багатим дівчаткам. Чоловіка Маргарити найкраще описувало ім'я – Роберт Міщенко. Однак своєю колоритністю він завдячував таки не англосаксансь... не англосакській, а кавказькій крові. Вірменськими у Роберта були дитинство у матері в Єревані, трохи сумний розріз очей, незвичне ім'я та ледь вловимий акцент. Роберт займався рефрижераторами і логістикою. Якщо простіше, здійснював перевезення заморожених продуктів. Ще простіше, ганяв контрабандою пельмені в Білорусь і близьке зарубіжжя. На превеликий Севин подив, під товаришами, під товарними ударами Роберта ламалися навіть митниці Євросоюзу. Подробиць він ніколи не розповідав, лише з хитрою посмішкою бурмотів: «Був би товар, а покупець знайдеться». Перетнувши кордон, партія пельменів за допомогою рулону лейбів і особливої вірменської магії з їдла простих сибірських дядьків перетворювалася на витончені равіолі «Made in Italy». Втім, у кумові він не вбачав нічого бандитського. Северинове уявлення про світ перестало розвиватися, коли він припинив цікавитися довкіллям і впав у затяжну багаторічну депресію. Тому контрабанда асоціювалась у нього з мутними ділками в шкірянках, обрізаним колючим дротом і спалахами ліхтарів у темному полі. Коротше кажучи, з усім тим, що заливалося у голови телесеріалах нульових і нескінченними розкладками вокзальної белетристики. Натомість Роберт і на вигляд, і в спілкуванні справляв враження класичного інтелігента з високим чолом і рано побілі... побілілими скронями.
Ключовою фігурою в хитрій схемі він, очевидно, не був. Тим не менш періодично міняв автівки на новіші і не надто переймався стрибками курсу валют. Та найбільше Донника вражали ті безтурботність і спокій, з якими кум регулярно порушував закон. Сьогодні ж патанатом, особисто знехтувавши правилами, відчував легеньку браваду і у власних очах зайняв одну з Робертом ієрархічну сходинку. Привіталися під акомпанемент брязкання тарілок і виделок. Виявилося, що дочці Маргарити і Роберта в суботу виповнилося три роки, але через шмарклі свято скасували і вони заїхали посидіти в тісному колі. Северин мало говорив, зрідка вставляючи похмурі коментарі, і знай налягав на чарку. Через якийсь час вийшов покурити, а Роберт тихо підтягнувся за ним. Сева, Роберт говорив смішно, вимовляючи «е» трохи гортанно. Хороший ти мужик, тільки в тебе світогляд якийсь зламаний. В сенсі? Ну, от себе збоку не чуєш, але всі розмови зводиш до того, який ти безталанний. Тебе пожаліти? Риту пожалій, сказав Сева. Він не очікував такої безпардонності і одразу завівся. Злишся? Добре, що злишся. Тоді все ще не, не, не все ще втратено. Сева мовчки покурив. Дивись. Роберт узяв сигарету з його пачки. Ти від свого життя не в захваті, але ти ж сам його ліпиш таким, яке воно є. Не хтось інший. Северин скривився. Господи, я тільки стільки разів це вже чув. Не затирай мені про оцей вибір, який ми робимо, банально ж. Може, й чув, але не зрозумів. Якби все було так просто. Ми стартуємо з різних позицій з самого дитинства, різне оточення, різні сім'ї. Немає одного рецепту для всіх. За твоєю логікою, Роберт затягнувся димом, я мав би зараз торгувати кінзою десь у Єревані. Я не хочу возити пельмені. Я, може, лікувати хочу. Ну, по-перше, я, може, теж не хочу возити пельмені. А по-друге, Сева, ти патологоанатом. До слів не чіпляйся, добре. Вони дивились у вікно поміж поверхів, димом збиваючи сніжинки на льоту. А тобі не буває страшно, що по тебе колись прийдуть? Ні, ніколи боятися, справ багато, а часу мало. А все-таки. Роберт зітхнув. Щоб прийшли, мені треба сидіти на дупі рівно, а я людина мобільна, Сева. Сьогодні тут, завтра там. А сім'я, оторопіло сказав Северин. Він не очікував, що розмова буде такою відвертою. А що сім'я? Ти от за свою сильно переживаєш? Ну, у нас ніби все ще не... Та я не про Люду, тут все видно. Я про колишню з сином. Сева роззявив було рота, але не знайшовши слів, і справді, як часто він про них згадував? Раз на тиждень, раз на місяць. Стало трохи ніяково.
Ну, ти порівняв, вони за тридев'ять земель, а твої поряд. Ти так просто готовий їх кинути? Не перекручуй, Робертів голос звучав серйозно. Я такого не казав, просто мої проблеми лише мої, а не їхні. Все одно одна сім'я. Я себе і світ розділяю, навіть найближчих. Буде добре мені, буде добре і тим, хто поряд. Розумієш, Сева? Дбай про себе в першу чергу. Доник не був певен, чи розуміє. Було щось у цих словах правильне, але надто не відрізнявся від, але надто він відрізнявся від Роберта. Сиділи ще довгенько. Після розмови на курилці Сева почувався розкутіше і мірою випитою ставав все веселішим. Коли прощалися, чи не вперше у житті, шкодував, що гості йдуть. Роберт, тиснучи йому руку, підморгнув. Люда спала, а Сева, помивши посуд, усе сидів у темній кухні, розмірковуючи про почуте від кума. І що більше думав, то чіткіше усвідомлював – вони з Робертом дійсно були дуже різними. Той мав достаток, серйозну справу, сім'ю під крилом і не дуже переймався, що буде завтра. Сева, навпаки, не мав у своєму житті практично жодних зобов'язань і нічого цінного, але був постійним рабом, рабом страхів і переживань. Під вікнами волала якась компанія. Хоч до землі було далеко, крики все гучнішали і дратували. Іншим разом Северин пішов би спати, не нариваючись на конфлікт. Ще, гляди, вирахують за вікном квартиру, а потім двері підпалять. Він знав, що таке буває, точніше, тільки чув, однак боявся. Але тепер подумав, ну то й що, квартира все одно не моя. Спокійно піднявся, взяв недопите шампанське і вилив залишки в раковину. Це, мабуть, був єдиний алкогольний напій, якого він терпіти не міг. Відчинив вікно навстіж, заліз на підставний стілець і щосили жбурнув важку пляшку в темряву вбік, із якого долинало гигикання. Певно, якась вища сила направляла його руку. Після дзвону битого скла пролунав крик болю, схоже, жіночий. Втім, цієї миті Севі було начхати. Залунали брудні прокльони і, здається, плач, але вони все віддалялися і танули в пітьмі. Дочекавшись цілковитої тиші, Сева зачинив вікно. Ліг у ліжко і заснути не міг. Хотілося завершити переможний день якось особливо. Він повернувся до теплої м'якої Люди, провів долонею по її стегну, стиснув міцніше. Люда спала, але він не зупинився, поки вона не перевернулася на спину, давши його рукам ще більше простору для дій. Цього разу все було не так, як завжди. Він точно знав, чого хотів. Люда, яка звикла брати ініціативу, здалася і зібралася під його натиском. А потім тишу цієї ночі розірвав іще один жіночий крик, який, втім, не мав нічого спільного з болем. Уранці Люда розбудила Севу поцілунком. На столі вже чекав готовий сніданок. Сева змусив себе з'їсти половину, стримуючи звичну нудоту. Люда сиділа напроти нього і намазувала масло на хліб.
Нам останніми днями не вдається поговорити. Як справи на роботі? Нормально, він знизив плечима, як завжди. А Пантелеймон? Знаєш, мабуть, перестану туди їздити. Більше змін вони давати не хочуть. А так я лише вбиваю два дні вихідних і катаюсь до чорта на роги. Не знаю, чи є особливий сенс. Ну, дивись сам, це ж теж гроші. Він відклав ложку. Тобі на щось не вистачає? Вони жили разом досить довго і больові точки партнера Люда чудово знала, але сьогодні вирішила не зупинятися, як робила це зазвичай. Якби я не працювала, то не вистачало б. Не треба, не, не дивись на мене, як на монстра. Сева їв уже суто механічно. Він міг сказати їй про нову перспективну халтуру, але вирішив поки тримати це в таємниці. Просто якщо ми плануємо наше майбутнє, вона підвела на нього очі. А ми плануємо? Знову ця тема. Донику понад усе хотілося встати, вийти і більше не повертатися, та йти було нікуди. Довелося мовчки кивнути. В очах Люди залишилася підозра, але далі вона поговорила спокійно. Я собі так уявляю, що нас не завжди буде двоє, Сево. Інколи я думаю, як усе складеться. Не будемо ж ми і через десять років тягнути від зарплати до зарплати. Я не, не молодшою, і ти теж. Мені знайти третю роботу, четверту. Може, знайдеш одну, але нормальну. А що, навчиш мене педикюру, будемо разом малювати? Він лишив сніданок недоїденим і пішов у коридор одягатися. Дожив вислуховувати настанови від манікюрниці. Люда вийшла за ним, встала, спершись плечем у стіну. Подивись на себе, ти розумний, досвідчений, невже ти не розумієш, що заслуговуєш на більше? Мені просто прикро, що ти марнуєш свій час там, де тебе не цінують. Северин зав'язав шнурки і підвівся. У словах Люди не було й тіні лукавства. Вона справді хотіла, щоб усе стало краще, от тільки сказати вийшло кострубато. Сева обійняв її і поцілував у скроню. Не переживай, я не пропаду. Заїжджаючи на територію лікарні, він згадав, що так і не подзвонив Гриші. Пунктуальністю той ніколи не вирізнявся, але щоб просто не вийти на роботу, такого з ним іще не бувало. Прозектор належав до тих людей, з якими було нестерпно перебувати в одному приміщенні. Жодної коректності, жодного натяку на вихованість. Він був постійно розтріпаний і недбалий. Це відображало його вдачу. Гриша не мав іще й тридцяти, а це вже про щось говорить. Молодий чоловік, невідсталий, не калічний, а сам скніє, порпаючись у мертвих за мінімалку, коли міг би мати вдвічі більші гроші, відпускаючи товар на чистій касі супермаркету.
Подвійне дно, звісно, було. У вільний від роботи, чи то пак від гопі, час прозектор підторговував травою. Ясна річ, вони з Севою ніколи не розмовляли про це прямо, але час від часу Гриша приходив накуреним, а на одному новорічному корпоративі, коли обсяги випитого дозволяли переступити всі межі дозволеного, навіть намагався впарити Донику корабель чи то хоч п'яточку. Гриша був тим класним меншим злом, яке супроводжувало всіх достойних людей упродовж життя і з яким Сева мусив миритися. Більшим злом стали більші обсяги роботи. Працюючи самотужки та патанатом, просто потонув би. Прозектор, хай який пропащий, коли все-таки з'являвся на роботі, робив розтини трупів відповідально і, можна сказати, навіть з ентузіазмом. Ставлення до шефа він мав простацьке, з, на... з нальотом панібратства, та вдіяти з цим нічого не вдавалося. Умови роботи і зарплатня робили Гришу Планокуру єдиним наявним кандидатом у прозектори. Доник, звісно, обурювався дисципліною і специфічною субординацією підлеглого і періодично ходив до начмеда скаржитись, але той лише розводив руками: «Маємо, що маємо, хоч я його звільню, але тоді працюватимеш сам». Такими думками Северин накручував себе, спускаючись у підвал, та коли побачив знайому довготелесу постать у брудному халаті поверх светра, моментально вибухнув. «Ну й де ти, бляха, лазиш, геть охренів, слухавку не береш, не передзвонюєш, а я тебе відпускав до понеділка». Гриша обернувся, смикнувшись від несподіванки. «Романич, а що за крик зразу, по-людськи не можна?» Повіки у нього припухли, а білки очей були всіяні червоними зірочками судин. Та він же вбитий, подумав Доник, відчуваючи, як кров відпливала від обличчя, опанував себе. По-людськи Гриша тільки з людьми. Я з температурою всі вихідні провалявся, думав і сьогодні вдома посидіть. От називається «Зроби людям добро». Прийшов хворий, так ви ще й крик зразу. Ага, з температурою. Доник закурив просто в кабінеті, нервів вже не вистачало. Добро, кажеш, а що там у тебе з Шапошкіновим вийшло? Гриша покліпав, вдаючи, що напружено згадує. А, це той дід? Та він довбанутий на всю голову. Я йому по нижній ціні порахував. Хто міг знати, що він піде скаргу катати? Він же ветеран чорт знає чого. Чого?
Романичу, ну ви цей, святого не корчте, самі всім заряджаєте. Та до чого тут це? Ти ж знаєш, що пенсіонери проблемні. Блін, ну винен мій косяк, я ж для нас обох старався. Доник чудово знав, що прозектор старався лише для себе. Коротше, ти так настарався, що мене підставив. Все, Гриша, тепер ми в жопі, амфора накрилась мідним тазом. Казати більше було нічого і нікому. Накурений Гриша дивився на нього посоловілими очима і, схоже, геть не картався. Доник розчаровано махнув рукою. Прогулів, щоб більше не було, ясно? Дякуйте, що я взагалі приходжу, несподівано буркнув той. Ти щось поплутав, Гриша, я не твоя мама, вижену по статті. Ой, передражнив прозектор, та мені ці три тисячі й не всрались разом із трудовою. Северин відчував, що втрачає авторитет і, напосідаючи на Гришу, тільки ще більше виказує своє е, безсилля. Йому нестерпно хотілося врізати по цій розпуклій наркоманській пиці, але його візаві був вищим і сильнішим, що робило фізично непокар... фізичне покарання неможливим. Донник поклявся собі, що при нагоді поквитається з прозектором за будь-яку ціну. Він спробував відволіктися за роботою. Того дня вдалося підготувати три зразки і ще раз використати вчорашній трюк із підписами. Їдучи додому, Сева подумав, що життя, власне, не таке уже й погане.